La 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 la. Ласкаво просимо у світ мрій, де кольори вибухають і магія сяє. Елла тут, давайте вирушимо в подорож. У цьому кольоровому світі ми будемо грати. У світі, повному яскравих кольорів, де уява злітає в небо, Елла творить велике і мале, створюючи магію з усіма. У цьому світі кольору та гри Елла створює мрії кожного дня. Від слайму до бісеру та творчих інструментів ми творимо магію, ламаючи всі правила. Приєднуйся, давай творити. У світі Елли ніколи не пізно, з обертами кольорів та різноманітними виробами. У світі Елли є ще багато чого: малювання, змішування та створення нового дизайни Елли завжди справжні. Піщане мистецтво і бісер усіх кольорів. Творимо веселощі з усіма командами. Від в'язання до глини є багато чого побачити. Світ Елли – це місце, де ми вільні. Кожне творіння унікальне. Давайте поділимось нашими витворами і звільнимо наші думки. У творчому світі Елли ми залишимось, творимо чудеса кожного дня. Разом ми підемо у цьому кольоровому світі. Ми.